Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти час на заняття спортом та й на будь-що, в принципі. І для цього розкажу невеличку передісторію. Моє ост-, попереднє місце роботи було на заводі. І в той час я жив трошки за містом, мені треба було півгодини їхати на автобусі для того, щоб доїхати до метро, потім ще на метро півтори години і потім ще на службовому автобусі їхати. І загалом трошки більше, ніж там три години я витрачав на те, щоб з'їздити на роботу і повернутися додому. До чого це я? Бо якщо дивитися зі сторони, то людина, яка витрачає три години на дорогу, вона в цілому мало що може зробити після роботи для себе. Тому що весь корич-, корисний денний час був витрачений саме на роботу. А особливо, якщо це ще й зимній період. Не знаю, як вам, а я, наприклад, зовсім не можу якось продуктивно працювати, якщо вже сонце сіло. Не знаю, скажіть, якщо в когось ще так теж є. Так ось, зараз я вже декілька років працюю віддалено. Я хотів би сказати, що я відчуваю ці додаткові три години, які в мене з'явились. Але, якщо чесно, ні. В мене зовсім нема додаткового часу. Хоча зараз, аналізуючи це, я розумію, що воно десь має бути. Десь має бути цей час, який я виграв від того, що я просто сиджу вдома, в квартирі, і я нікуди не їжджу на роботу, не витрачаю цей час на пусту. Але ні, його немає. Бо є якісь додаткові таймкілери, які забирають цей час у нас. Хтось, можливо, витрачає дуже багато часу на ігри. Хтось е- дивиться якийсь цікавий серіал і не може відірватися від нього. Хтось там постійно дивиться якісь фільми, в когось якісь, можливо, нездорові стосунки, де люди е- дуже залежать одне від одного і вони е- не можуть проводити час окремо. Це, до речі, тема теж для іншого відео. До чого я? Натомість, в той час, коли я витрачав три години часу на дорогу, я не просто сидів там і слухав музику, хоча іноді й таке було. Іноді я там намагався спати в тому ж метро там, чи в автобусі. Але більшість часу я е, читав книги, книги, які мені були потрібні для того, щоб змінити роботу, на якій я зараз знаходжусь, дивився якісь відео, які мені потрібні були для того, щоб знайти цю роботу. Тобто я витрачав цей час на розвиток. Зараз я чомусь не можу знайти час на розвиток, бо я відкриваю Steam і бачу, що я чомусь витратив сорок годин за останні два тижні на ігри. Е, внезапно. Чомусь не вистачає часу, так? Е, як я зараз вирішив цю проблему? Я взяв двадцять чотири години і почав віднімати від них якісь безумовні частини. Тобто там, дев'ять годин на роботу. Це безумовна частина. Потім там сім годин на сон. Це теж там будемо вважати безумовна частина. Що у нас залишається? У нас залишається вісім годин. Нехай, скажімо, ви вранці прокидаєтесь, витрачаєте час там на одну годину на ранкові процедури і ввечері одну годину на вечірні процедури. Тобто ще віднімаємо дві години. Залишається шість. Нехай ви три години, як і я, витрачаєте на дорогу. У вас все одно залишається три години на ваше дозвілля. І хіба неможливо знайти тридцять хвилин для того, щоб зайнятися спортом? Або там тридцять хвилин для того, щоб, не знаю, повторити якісь слова з вашої мови, яку ви вивчаєте. Чомусь людині проще і важливіше пограти в ігри, подивитись серіальчик, там, кіно. Зрозуміло, є якісь теж базові речі, там, відносини, де треба провести час там, з коханою людиною, треба піти на вулицю прогулятись. Але це насправді потрібно таким, як я, які сидять просто на, <laughs> в квартирі і нікуди не виходять. Та людина, яка ходить на вулицю, вона і так дихає повітрям. Тому виходити ще раз додатково, це така трошки як дурня для мене. Ось. Тому час насправді у вас є. Чи хочете ви помічати цей час? Ось оце питання, на яке треба дати відповідь, і цю відповідь можете дати тільки ви. Можливо, хтось у вас забирає цей час, і вам треба з'ясувати, хто цей час забирає. І вже бороти причину, чому у вас немає цього часу. Та часу достатньо для тих, хто готовий ним правильно користуватись. Тому бажаю нам знайти можливість правильно користуватись часом. І до зустрічі. Бережіть себе.